Лижній мікс сорту Крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три тисячі шістсот сорок. Жіноча лижня курточка, розмір М. Чоловічі лижні штанішки на шлейках, розмір L. Ще одна жіноча лижня курточка, розмір сорок. Жіночі лижні штани, розмір сорок шість. Чоловіча лижня курточка, розмір п'ятдесят. Лижні штани на шлейках, розмір S. Жіноча лижня куртка, розмір М. Чоловічі лижні штани, розмір М. Жіноча лижня куртка, розмір ікс ель. Лижні штани на шлейках, розмір L. Жіночі лижні штани, розмір S. І останнє. Це є жіночі лижні штани, розмір S. Це був лижній мікс сорту Крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів, ціна три тисячі шістсот сорок.